В материнській вишиванці, де вогонь руїна, йшла до Бога рано вранці ненька Україна. Вітер косу розплітає, в небі чорна хмара. Стала й в Господа питає, за що така кара? Синів вбито в чистім полі, могили, як рани, знову хочуть мої волі одягти кайдани. Бач, калина зажурилась, бо вдовою стала. Чи я тобі не молилась, чи я тебе не благала? Перед ляхом боронила православну віру, святий хрестик не зронила в холоднім Сибіру. Дощем збито в полі жито, нема кому жати. Скільки ще сльоз лити і синів ховати. Ангел Божий мовить з неба. Скоро день настане. Хто меча підняв на тебе, на коліна стане. Свята правда, воля й доля в домі твоїм буде. Тільки кату не пробачать ні Бог, ані люди.